Ми звали на допомогу і стукали в усі колокола, які тільки можна. Громада, звісно, активізувалась дуже швидко. Десь хвилин за двадцять-двадцять п'ять громади вже було, ну, до двохсот чоловік. Я не- ну, я ж не рахувала, розумієте? Воно в такій суматохі, що вже не поймеш, де свій, де чужий, де хто. Ну, якщо громада стояла сто п'ятдесят, то працівників свинокомплексу і тих людей, які за свинокомплекс, ну, тридцять, з чужими. Ну, от так. Зараз ми питалися знайти компроміс з Грушевським. Ми розуміємо, що по законодавству ми не можемо вимагати повного закриття, так як у підприємства є дозвола. Громада хоче, щоб вивезли повністю поголів'я, привели в порядок на всіх рівнях, як вони можуть, по екології, там, ну, зробили все, що від них залежить. І завезли вже тоді поголів'я згідно тієї кількості, якої їм дозволено. А не так, як зараз, ніхто не знає, скільки того поголів'я, наскільки воно перевищує кількість.
А що кажуть, що ну, якісь чужі хлопці приїжджали і намагалися силою проникнути?
Да, приїжджали з Решетиловки спортивні хлопці. Тут було зіткнення людей серйозне. Бились, кусались. І, і коли тут збіглися білицькі люди, тоді тих тітушок, ті, що привезені чужі, їх, вони хутко зникли, не, непонятно де, більше всього, що вони сховані на комплексі.
Пирожки. десять рублів пиріжок. Та пир... ну я...
Там ми блокували гілками дорогу, їх, поки ми тут стояли, там другі люди їх убрали.
А, зрозумів.
Ми хочемо нових напиляти.
Ні, зрозумів.